Доброго ранку, мої мислителі, філософи і просто ті, хто зараз шукає шкарпетку, яка кудись поділася між 26 і 27 листопада. Знаєте, що цікаво? 27 листопада 1918 року гетьман Скоропадський створив Національну академію наук України. Просто так взяв і вирішив, нам треба наука. А першим її президентом став Вернадський, людина, яка знала про геологію більше, ніж ви про власну шафу. І от уявіть, вони робили це у четвер. Значить, офіційно четвер – день, коли можна створювати серйозні речі, навіть якщо зранку ви ще не впевнені, чи це сон, чи реальність. І поки ви просто намагаєтеся зробити ковток кави без філософських питань, ми підкрутимо атмосферу цього дня. Отже, 27 листопада, четвер, ми починаємо наш Р про ранок. А тепер з академічної величі у світові свята, бо контрасти роблять життя прекрасним. День шпильок і голок – свято людей, які завжди можуть щось підшити, пришити або ненароком вколотися і згадати всі свої життєві рішення. І плавно, як черепаха, що вирішила перейти трасу, переходимо до Дня захисту черепах. Так, сьогодні офіційний день, коли ми підтримуємо тих, хто нікуди не поспішає. І знаєте, іноді черепахи мають рацію. Бігти нікуди, а результат все одно прийде. Що по іменинах? Сьогодні вітаємо прекрасних людей, які мають право вимагати торт без причини. Андрій, Борис, Василь, Володимир, Всеволод, Гаврило, Дмитро, Іван, Микола, Олексій, Роман і Сергій. Нехай ваш день буде без шпильок, але з черепахами, у сенсі спокою, а не темпу. А тепер про прикмети. Народ мудрий, але сьогодні він явно був у креативному настрої. На світанку туман, попереду сильні хуртовини. Туман такий: я вас попереджав, далі робіть, що хочете. На деревах іній чекайте стійкі морози. Це як коли хтось у теплому одязі каже: бери шапку, краще послухати. Річки і озера замерзли, буде сніжна жорстка зима. Природа як вайб, сьогодні ми настроєні серйозно. Плавно, як строчка від голки, переходимо до того, що сьогодні робити не можна. Сьогодні Всесвіт виставив обмеження, і вони звучать, як правило, для тих, хто хоче прожити день спокійно. Не лихословити і не сваритися. Сварки залиште до завтра. Сьогодні ви майже черепаха мудрості. Не бути жадібними – це день доброти. Діліться, навіть якщо це останній шматок шоколадки, але подумайте двічі. Ну і ще не займайтеся важкою фізичною працею. Ну, тут сам Бог велів. Навіть НАН була заснована без віджимань. Четвер – день, коли зірки стали так, ніби хочуть вас здивувати, тож ловіть гороскоп. Овен, ви сьогодні знайдете відповідь на питання, яке не ставили, і будете ходити думаючи, а навіщо мені це знати. Телець, предмет, який сьогодні впаде з полиці, впаде не випадково, це знак, який саме, зрозумієте самі. Близнюки, ваш мозок сьогодні згадає стару ідею, яку ви колись відклали на потім. От сьогодні потім. Рак, у вашому житті сьогодні трапиться маленька дивність. Вона буде настільки м'якою, що ви навіть не зрозумієте, дивність це чи просто четвер.
Лев, сьогодні щось або хтось скаже вам фразу, яка звучатиме мудро, а потім ви зрозумієте, що це було про знижки. Діва, ваш внутрішній голос сьогодні подасть сигнал. Не факт, що корисний, але приємно, що він існує. Терези, сьогодні ви зробите щось випадково правильне. Насолоджуйтеся. Скорпіон, у вас буде настрій нічого не хочу, але цікаво, і цей настрій приведе до міні-пригоди в магазині. Стрілець, день підкине ситуацію, де ви відчуєте оце так подарунок, навіть якщо це просто теплі батареї. Козиріг, ви побачите людину, яка нагадуватиме вам когось із минулого. І такий момент або не нагадує. Водолій, ви сьогодні можете зробити щось дуже нехарактерне, і всі такі, а що з ним? А ви четвер, братці. Риби, ваш день складеться з дрібних деталей, які об'єднаються в щось несподівано хороше. Як мозаїка, тільки без інструкції. І от після всього цього зоряного хаосу можна перейти до вас. Дивіться, якщо навіть НАН України створили у четвер, значить четвер не про втому, не про п'ятниця близько. Це день, коли можна закласти фундамент чогось великого, при цьому не виглядаючи занадто серйозно. Сьогодні у світі співіснують шпильки, голки, мудрі черепахи, Вернадський, ваша кава. І всі вони про одне: будь-яка справа починається з маленького наміру, але продовжується великим настроєм. Тож не женіться, не поспішайте, але й не зупиняйтеся. Робіть те, що робиться легко. І якщо щось здається складним, поставте його на паузу до завтра. Черепахи так роблять щодня, і в них все нормально. Ну і мотиваційна фраза дня для вас: не потрібно бути швидким, достатньо бути впевненим, навіть якщо ви рухаєтеся у ритмі черепахи з академічними амбіціями. Ну а тепер я дякую, що ви прокинулися зі мною, що слухаєте, що, сподіваюся, смієтеся і живете цим ранковим ритуалом. Бажаю вам четверга, який буде світлим, безколючковим і трохи мудрим, як черепаха з дипломом. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.